Народні картини – виразник української душі. В них суми щастя, пісні та моменти життя. Вперше в колегіумі презентували виставку картин початку ХХ століття. Більшість авторів невідомі, та полотна від того своєї історичної цінності не втрачають.
Найпоширенішою, найбільш популярнішою була тема взаємовідносин, а також та тема, яка була близька кожному серцю, кожному громадянину. Це тема кохання. Немає загадки таланту, є вічна загадка кохання. Її мало розуміти, її мало бачити, її потрібно відчувати. І саме ці найтонші почуття і намагалися відтворити в своїх картинах народні майстри.
Виставку приурочено до річниці з дня народження Тараса Шевченка. Науковці пояснюють, народна картина та Кобзар втілюють дух українського народу. Адже поруч з іконами в хатах часто вішали і портрети Шевченка.
І виставка називається теж оригінально «Кохайтесь, чорнобриві». І це, до речі, наша перша співпраця з музеєм імені Івана Гончара. Перша, але ми тільки започаткуємо. У нас і цього року, і наступні роки буде ціла низка незвичайних оригінальних виставок із цього музею.
Кохання відволікало від сумної дійсності. На полотнах зображено романтичні побачення, сум за коханими та батьківську заборону зустрічатися. Яскравий приклад тому назва картини «Тікай, Петре, з Наталкою, біжить мати з качалкою». Відкривав виставку хор села Пакуль. Жінки переконують, у їхніх піснях і сум, і радість, як і у творчості Кобзаря.
Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Галя воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, і шапочка до лиця, люблю Гриця молодця.